Пані Гривка, скажіть, будь ласка, скільки, по-вашому, має заробляти жінка?
Ого. Я щось ніколи про це не думала. Я так собі думаю, що вона могла собі дозволити абсолютно все, але купляла тільки те, що хоче.
Ну, то скільки це має бути, ну, в твоєму розумінні, тому що у кожного свій там такий якийсь в місяць, да.
В місяць скільки має заробляти жінка? В місяць. Ну, десь десять тисяч євро, думаю.
Кайф. Хорошо.
Так думаю. Хочу, так хочу. А там, ну, як буде.
А заробляєш?
Е, хочу десять. Все?
А зараз?
Все?
<laughs> А Львів ахуєє.
Заробляю, ні, десять заробляю.
Ну, скільки ти заробляєш?
Я думаю, десь, е...
Скільки тобі до десяти не хватає?
десь чотири.
Чотири. Отлично. Отличная цифра. Ну, то йдемо до, как бы, десяти.
Але я все одно твою студію не можу купити.
Діана, моя рідна киця. Скажи, будь ласка, скільки, на твою думку, має заробляти жінка?
Жінка має заробляти, щоб вона могла себе обезпечити обов'язково, якщо у неї є діти, дітей, ну, типу, щоб для комфортного життя, ну, типу, в кожного це різне, може бути і тисячу доларів, може бути і сто тисяч доларів в місяць.
А для тебе скільки має бути? У Вільяма этот ответ.
Да. Чесно, я не считала прям так конкретно. Давайте так, шість тисяч доларів в місяць – це окей.
Угу, нормально. Ну, ти маєш двох діточок вже.
Так.
Нормально вистачатиме для тебе і для двох дітей?
Те, що я заробляю, в принципі, окей, але я, звичайно ж, хочу краще для своїх дітей і для себе.
Да.
Тому стрімимося.
Клас. Тобто ти наразі на перманентному макіяжі і е, косметології заробляєш шість тисяч доларів на місяць, правильно? Вот так вот, девочки. Извините. Тань, скажи, будь ласка, скільки ти років в перманенті?
Девять.
Дев'ять років. Матінко, я думала, що я попаду на молодих, ви так гарно виглядаєте, як молодо, що я думала, що вам років двадцять. Е, хорошо. Е, Тань, скажи, будь ласка, скільки має заробляти жінка?
Чтоб ей хватало на все ее потребности.
Хорошо, а скільки це для тебе?
Ну, для меня, наверное, это тысячи три, четыре вот так вот в месяц, и будет отлично.
Зараз заробляєш стільки?
А, по-разному, иногда меньше, иногда больше, иногда заробляю.
Клас. У мене просто зараз я хочу знайти все-таки новичка, е, і хочу запитати, скільки вони заробляють, і щоб у них було, знаєш, на- на- натхнення до того, до чого йти.
Ага, да, да, ладно, не не та, <laughs> не та, да, не туда попала.
Чого? Ні, так клас, ну ти реально очень молодо виглядаєш просто.
Ну да. Да, тридцать четыре.
Да. Да, класс, отлично.
Да.
Сколько?
тридцать четыре.
Лет?
Ну да.
Я тридцать четыре
тридцать четыре.
Я извиняюсь, конечно.